Я вам дуже дякую всім, що ви мене слухаєте, що я в вашій команді. Світланко, тобі дуже дякую за мотивацію, за гарні слова. Е, ну, давайте так. Я думаю, що моя мова має бути дуже предметною, і я маю дати якісь рецепти, чимось поділитися. Е, з чого почати, коли питань немає прямих, не знаю. Але почну, ви готуйте питання, так, щоб кожен для себе взяв те, що йому потрібно. Я думаю, це трапиться, тому що так налаштований простір чи з моїм бажанням. От з цього і почнемо, да? Дивіться, є в моєму житті такі правила, від яких я не відступаю. Вони не чиїсь, вони мої, вони з'явилися в мене в результаті свого досвіду. І перше, я точно знаю, що я в житті маю тільки те, чого я варта. І якщо щось не відбувається зовні, то відповіді всередині. І в мене теж бувають якісь застої, затики. Я ніколи не буду робити щось, тому що потрібно. Це не моя історія. Я це вже колись робила і дуже довго в своєму житті. Я зараз в такому віці, з таким досвідом, коли я хочу робити те, що я не можу не робити, що мені хочеться робити. Я хочу просинатися з бажаннями і засинати з бажаннями. Я хочу горіти, світити, і щоб моє життя приносило максимальну користь іншим людям. Де я, коли я це знайшла в своєму житті, я раніше працювала довгий час, двадцять років, дев'ятнадцять років попередньо в бізнесу, бізнесі, який дав мені шикарний досвід. Але там себе я до кінця не розкрила, тому що нам кажуть, знаєш, хочеш бути схожою на когось, роби те, що він робить. Оце був принцип моєї роботи. І я старалася бути схожою, не схожою, старалася дивитися, вивчати, повторювати, і багато речей не спрацьовувало, це мене розчаровувало. Вже в Ерсаг, коли я прийшла в Ерсаг, я включилася практично через рік перебування в компанії, я була рік хорошим прямим клієнтом, буквально з перших місяців я зробила кар'єру, тому що мені потрібна була особиста знижка тридцять три відсотки. І хто не чув мою історію, в двох словах скажу, я просто сіла, взяла свій телефон, виписала тринадцять номерів телефонів. Дуже важливо це записувати, бо коли ми пишемо, Бог читає. Цю фразу теж я люблю, я її слідую. І за півтора тижні я перезвонила кожній своїй подружці, знайомій, своїй дівчинці, і буквально комусь за десять хвилин, комусь за півгодини, як склалося, розказала, що є такий продукт, про який потрібно знати. І попросила її просто замовити щось, що в неї вдома вже закінчилося, і спробувати ту якість. Бо я вже користуюся, я на сто відсотків переконана в тому, що це найкраще на сьогодні на ринку, і розумні жінки виберуть саме цей продукт. Отак у мене з тринадцяти оформилося відразу дванадцять. Про що це говорить? Це говорить про довіру, правильно? І це перше. Знаєте, як кажуть, на студента працює зачотка, так на нас працює наше ім'я. Тому, коли якщо щось робите, да, це дуже важливо, особливо молодь, то думайте, що ви робите, для чого і що після того.
Е, і коли в-, треба було зробити двісті балів, команда зробила двісті сорок дев'ять балів. У мене було два особистих замовлення. Е, і далі чотири із тих дівчат, які зробили, які були в цій команді, е, зробили те саме, що зробила я. Вони були замотивовані якістю продукту, і вони хотіли максимальну знижку, бо розуміли, що з цим продуктом вони будуть надовго. Дехто навіть на все життя це зразу вирішив. І дівчатка зробили те, що зробила я, за моїм прикладом. Да? Вони почали будувати команди і підняли свою знижку, і стали лідерами. Таким чином, в мене рухався бізнес із... Я стала лідером на сер перше серпня двадцять другого року, і по квітень місяць, місяць двадцять третього року єдине, що я робила, я оформляла там пару чоловік на місяць або робила особисте замовлення, щоб отримувати зарплату. Е, тому що, знаєте, як немає особистої активності, немає зарплати. Але, е, в бізнес я не включалася. Мене вже там Свєта, е, Світочка Руднєва, Наташа Єлісіна, вони розуміли, що я з досвідом, що я з Mary Kay, що в мене є потенціал, у мене є люди. І постійно вони були на зв'язку. Вони наскільки мудро мене мотивували і запрошували, і говорили, що я втрачаю час, на що я відповідала: да, я буду це робити, продукт класнючий, а коли класний продукт, це самий, самий класний інструмент для роботи. Але у мене в травні я оформилася в Ерсаг, в червні, в кінці травня, в червні в мене онук народився, потім далі там поїздки, потім зима, день малий. Ну, мозок знаходив пояснення, чому не зараз. І я безмежно вдячна своїм директорам, що вони зуміли мене замотивувати, да, сила мотивації. Лідер завжди бачить твої м, доріжки, він розуміє, як тебе вести, він відчуває. І вони мене таки видірнули на презентацію в Кривий Ріг. Коли я приїхала зі своїми двома подружками на презентацію в Кривий Ріг, подивилась презентацію, подивилась, як то відбувається, подивилась захоплені очі людей, послухала Алечку Сніжко, яка на той час е, виріс п'ятий лідер, і вона стала бронзою. І вона так сидить собі і говорить, ну, у мене в цьому місяці такі практично об'єми, як і у минулому, але до зарплати у мене додалося плюс вісім тисяч. Клас, да? Ось. А в мене зарплата до того була, ну от перші свої гроші я зняла в грудні двадцять другого року, це за п'ять місяців роботи, я отримала п'ятдесят тисяч двісті двадцять дві гривні. Дуже запам'ятала цю цифру. Тобто в середньому в мене вийшло по десять тисяч гривень в місяць. Там перша зарплата була, точно пам'ятаю, п'ять сімсот шістдесят, потім була вісім шістсот там з чимось, і там далі, що там було дванадцять. Е, ну, я їх не знімала собі, там мене, ну, треба було тоді щомісяця давати свої дані для того, щоб в яких списках себе шукати, щоб мені це дуже не подобалося, щоб гроші вивести. Думаю, та ладно, хай там лежать, потім ціліші будуть, бо я їх відразу трачу, заберу однією сумою. І от в, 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 в грудні я їх забрала, Далі в мене там вже було дванадцять і, і шістнадцять тисяч до квітня, там такі суми в мене були. Тому що люди продуктом користуються, їм не треба нагадувати. Вони продукт люблять, вони роблять перезамовлення, хтось починає когось е, залучати, тому що хоче особисту знижку. Маркетинг, ви знаєте, у нас просто найкращий у світі, я це знаю точно. Я знаю досить багато маркетингів, тому що це було моє правило. Коли працювала в Mary Kay і до мене приходили люди, я розуміла, для того, щоб об'єктивно зробити аналіз, чому ми кращі, я маю знати те, що є поряд. Ось, і знайти свої козирі. Тому я знаю маркетинг, і бінари, і все знаю. От. Краще, ніж у Ерсаг, це не тому, що ми в Ерсаг, а тому, що дійсно краще немає на сьогодні на ринку світу, в всякому випадку європейського світу. Так ось, е, да, далі. Далі я поїхала, почула це Алочку на плюс вісім тисяч. Я сижу, думаю, а Наталка мені зараз сказала: Таня, ну тобі треба бути бронзою, ну ще плюс один лідер. А, але ж якщо в мене ті самі виросли практично там, да, то цього п'ятого, він у мене, вони у мене вже були в структурі, ну ним треба трошечки зайнятися, трошечки промотивувати, підказати, звернути увагу, налаштувати. Я того не робила. Ось. І Наташа мені, от, Таня, давай, давай, Таня не включалася, ну, включили Таню через презентацію. Але все життя буду вдячна за те, що я почула, що а якщо ти бронза, то Наташа мені говорила, тебе просто буде плюс до зарплати в кожній лінії один процент. Я думаю, боже, що то один процент, якісь там копійки, да? Це була... Я з цифрами не дружу, тому в мене було таке, таке розуміння, один процент якісь копійки. І коли мені, а коли Аллочка говорить, що ці копійки в кожній лінії плюс один процент це вісім тисяч, я сиджу і думаю, боже, вісім тисяч, невже я не знайду, куди їх потратити, да? Ну вони ж не лишні. І я собі сиджу далі думаю, якщо це не зроблю я, це зроблять інші люди. Питання, де буду я? І я приймаю рішення просто включатися в бізнес і це робити. І повертаюся із Кривого Рогу уже своїм п'ятим лідером, тому що та дівчинка, яка зі мною поїхала, це моя подружка Лора Асача. Вона мала вже командочку, вона дуже любить продукцію, результати її роботи, її результати любові до продукту – це здоровий чоловік, тому що в чоловіка була на руках жутка екзема, на ногах і на руках, лікували півроку антибіотики, ми не могли нічого зробити. Поки антибіотики п'є, це проходить, закінчуються антибіотики, через тиждень знову вилазить цей зуд, ці покраснілі облізші ладоні. Це була дуже велика проблема. І просто наше баньо і наш чорний тмін зробили е, чарівну справу. Буквально за три-чотири тижні все очистилося, проблема пішла, і Лора наскільки повірила в продукцію, що в неї в домі, крім Ерсаг, нема нічого, починаючи від волосся, догляду за личком, тіло, прибирання, все кругом один бади, все кругом Ерсаг.
Ось, і ось вона була в неї там, не пам'ятаю, двадцять один відсоток, по-моєму, був, як ми їхали на Кривий Ріг. Я їй так намікала інколи, говорю: Лор, ну, сім'я користується, діти користуються, три сім'ї у вас користуються. Можливо, б ти якось так спланувала собі, прорахувала і таки підтягла до тридцяти трьох. Вона, да, да, но не сейчас. І коли ми приїхали з Кривого Рогу, їхали, кожен думав про своє. Ось, через два тижні Лариса мені дзвонить, каже: Таня, я там програму закрила, їду в Італію, е, уже все зробила, а я навіть не дивилася там в базу, я працювала з іншими людьми, з новачками. А, і я коли спитала Лариса, а що для тебе стало мотивацією? Вона каже, ти знаєш, я коли е, подивилася на вас, на лідерів, Світу, Наташу, Аллу, тебе, там другі дівчатка сиділи, я зрозуміла, що моє місце серед вас. А для цього треба мати певний статус. Це для мене просто був космос. Мені наскільки було приємно, тому що ви розумієте, лідери – це е, особливі люди, ну не чимось там вони таким особливі, вони особливі тим, що вони вміють приймати рішення, брати на себе відповідальність. А в їхньому полі оця енергетика, вона відчувається. Ти відчуваєш надійність, ти відчуваєш мотивацію, ти відчуваєш цей лоск. Я навіть не знаю, це, це, це особливі люди, це, як, знаєте, як на облакі. <laughs> І отак от дивишся на світ і радієш, як там все гарно. Ось, і так от Лариса зробила мене тоді бронзою. І з того почала, почався такий вже мій серйозний бізнес, і завжди наш, наш дохід – це результат нашої роботи. Гроші мене, ну, практично ніколи не мотивували. Мене мотивував завжди процес. Ось. А гроші я завжди вважаю, що це наслідок нашого служіння людям, нашого служіння світові. Їх не може не бути, якщо ви йдете до людей з любов'ю в серці, і з посмішкою на вустах, і з бажанням бути рукою дающей, а не просящей і не давящей. Ось. Е, ну от, і потім, потім все було прикольно, класно і красиво. Як я кажу, легко, просто і красиво, не треба не про. Я не буду робити, тому що треба, я буду робити, тому що я хочу. І оце хочу, знаєте, був досвід попереднього бізнесу. Е, такі моменти, от той момент, коли я робила так, як хтось робить інший, ну такі в мене, я, наприклад, я там близнюк, да, я людина вітер, я людина дуже легка, дуже така мобільна, я ніколи нічого не записую, плани я не веду, вони мене напрягають, оці записи я їх не читаю. А потім, коли там собі напланувала на бумазі, щось там трошки записую там на день, да, ну далеко того не пишу. Ось. А потім воно не складається, це якесь розчарування. Тому в мене бажання виникають всередині, і якщо воно з'явилося, я можу просто подумати і забути. Воно обов'язково збудеться, я це точно знаю. Ось. Але дивіться, пам'ятаю, що Такі моменти, коли, наприклад, ти все знаєш і вмієш, так в мене в Mary Kay було в останні роки бізнесу, я знаю, що я все знаю, все вмію, а я нічого не хочу робити, я не можу робити, я не можу себе заставляти, розумієте? І це не моє. Хтось робить, бо хтось трудоголік і комусь подобається, це його шлях, ну це точно не мій шлях. А як тоді? І коли ти знаєш, ти знаєш і вмієш, і тебе не пре, не несе, і ти не робиш, ти себе відчуваєш якимсь, ну я не знаю, ну це якісь мінуси, це мінуси, це розчарування собою. І я для себе шукала відповіді, як же мені, де ж моя дорога. І буквально з того моменту, як я прийшла в Ерсаг, да, я почала активно користуватися такими ресурсами. Ем, такими в мене подружка є прекрасна, вона тепер мій лідер, я цим дуже щаслива. Е, вона, до речі, зробила мене сріблом, це моя Леночка Осіпова, вона нумеролог. Ми колись разом ходили на навчання по нумерології, я так трошки, трошечки там повчилася, повдохновлялась, далі зрозуміла, не моє, не пішла. А Лена пішла, закінчила, отримала прекрасну освіту, і я вже чотири роки е, користуюся її послугами. І вже коли прийшла в Ерсаг, я прям предметно задавала питання, вона прораховувала і розказувала мені про мої сильні сторони. І коли вона, вона мені говорить: Таня, это не твое, писать, планировать, это не твое, твое это хотеть, лететь и делать. Ну, такі речі, які вона мені говорила, да, вони для мене були дуже цінні, тому що кожен з нас, щоб мати максимальний успіх, треба працювати своїми сильними сторонами. Треба вміти і знати багато, але працювати треба сильними сторонами. Ось. І коли е, моя сила в передачі знань, моя сила в мотивації інших людей, е, то цими сторонами потрібно працювати. І вона мені дуже багато допомогла. Кожного року я роблю цю прогностику, я дивлюся, на чому в мене стоять акценти, як розрахована моя енергія, в які моменти мені треба менше поспати, а більше помріяти, а потім подіяти. Я це використовую, це мій дуже сильний ресурс. Потім дуже класним відкриттям для мене була астрологія, астрономія, астрологія, астрологія, стоп. Астрономія то в школі, астрологія – це те, що нам дають спеціалісти сьогоднішнього дня. Ось, мені Оксаночка Войцеховська зі Львова теж зробила прогностику, і вона такі речі мені про мене сказала. Якщо я, наприклад, було розчарування, що я пішла з бізнесу Mary Kay, там, ну, заробляла дуже великі гарні гроші, але я мріяла бути там е, національним лідером, то не склалося, тому що змінилося час, змінився бізнес, змінилися люди. Ось, і ми пішли паралельними путями, ну, розчарування було. Да? І коли мені Оксана каже: Таня, в тебе знак мільйонера, в тебе не може не бути грошей.
Е, то це дало дуже велике натхнення. Я зрозуміла, що якщо в мене цей знак є, і є цей потенціал, то цього не може не бути. Тому, напевно, потрібно прислуховуватися, робити, реалізуватися тут, а тут є всі інструменти. Е, останнім таким моментом для мене було, це вже було в цьому році, це в моїй структурі є теж бувший лідер Мері Кей, Юля, яка Якубовська, яка в команді Аміночки Гарнзарік, і вона Human Design робить. Це взагалі супер. Я там такі речі про себе дізналася. Оказується, я проектор, таких людей тільки двадцять відсотків. Це ті люди, які працюють головою і ідеями своїми. У мене маса ідей, але у мене не вистачає енергії для їх втілення. А для того, щоб ці, щоб ці ідеї втілювалися в життя, мені потрібна команда, мені потрібні люди-проектори, які обладають колосальне кількість енергії, і вони можуть допомагати реалізуватися моїм ідеям і своїм планам. І ще вона мені сказала такі, такі дуже цінні речі, що ти заходиш в будь-яку кімнату, ти заходиш як друг, тебе восприймають, от зайшов друг, да? Тобто я це й до того знала, але я не розуміла, що це моя сильна сторона, мені не треба, ну, коротше, вона дуже багато чого цікавого розказала. До речі, кому цікаво, не всім це цікаво і не всім це потрібно, але хто хоче розібратися в собі, хто хоче знайти свої стежечки до свого успіху і не гаяти час на оте довге пізнання, чим же, якими ж мені інструментами працювати, зателефонуйте мені, навіть телефон дам, я вам підкажу цих спеціалістів. Запишіть мій телефон нуль шістдесят сім, реклама, Семенюк, п'ятсот двадцять п'ятдесят вісім сорок вісім. Чому ділюся? Тому що я знаю, наскільки це важливо, що ми можемо все життя прожити і не знати, які в нас дари є, і не знайти їх, і не розкопати. А такого плану спеціалісти вам допоможуть. І от буквально вчора я ходила своєю майбутнім своїм лідером Тані Половою до ем, Лени, і вона робила їй прогностику, вона робила їй карту ментальну, да, і от бачу, яка Таня звідти вийшла. Коли в Тані там були мінус, мінус, щось не виходить, щось не виходить, і тут Таня виходить, самооцінка до криші, тому що Таня розуміє, що вона і маг, що вона чоловік для передачі знань, що в неї е, гроші це її, і як їх відкрити фінансовий код вона свій знає. Все. В цьому місяці в мене Таня буде лідером. Всі якісь препятствия, невпевненості в собі, ем, страх не взяти на себе відповідальність, вони просто відсіялися. Тому дивіться, коли, коли ви бачите, принцип такий у мене, да, мої інструменти, як я працюю, я ніколи нічого не буду в бізнесі робити раді себе. Я наскільки відчуваю людину і завжди кажу, Боже, дай мені тих, кому я потрібна. І якщо ця людина з'являється на моєму горизонті, то в мене ж з'являються думки, ідеї, мислі, як її вести, як її включити. Інколи це буває усвідомлено, інколи це буває не усвідомлено, а вже після того, но я вже розумію, що це включилася моя програма, що мені вже Боженька поставив ту людину на мій життєвий шлях для того, щоб через мене, це не я, Це не я, це через мене, мене використовують вищі сили, тому що Господь Бог з нами говорить устами тих людей, які поряд. І я дуже щаслива тим, що мене вищі сили використовують і через мене несуть благословіння в життя людей. Да? Ось. Але ми повинні знати і мати таких людей, які вам допоможуть. У мене такі люди є. Дуже-дуже важливо працювати зі своїм тілом, тому що тіло – це самий сильний наш ресурс, і воно відчуває, воно вам говорить. І тоді, коли ви ним займаєтеся, для когось це спорт, для когось це комплекс масажів, для когось це якась там релакс-терапія. Але для того, щоб це все собі дозволяти, да, друзі мої, нам потрібні гроші. У мене буквально вчора вранці прийшла така думка. Я собі думаю, Боже, от я вперше в житті, напевне, відчула любов до грошей. Ти ніколи, ну це дитяче сприйняття, якісь стереотипи, да, там гроші, ну за що можна любити? Ну дають вони тобі свободу, щось там ще дають, ну за що їх там можна любити, я того не розуміла. А вчора я вдруг вранці, якісь там думки в мене були, ну Боже, як я люблю гроші. А чому я їх люблю? А тому що вони дають мені те, через що я проявляюся максимально. Десь там в тіктокі побачила одного мальчика, який каже: деньги находятся не у тех, у кого должны быть. Деньги должны быть у близнецов. Хорошего вам дня, товарищи. <laughs> Це про що? Ви знаєте, дивіться, тоді, коли там я жила по іншим схемам, я заробляла гроші, старалася там їх, може, ну, думаю, ну що ж, що ж я так багато їх трачу? Напевно, треба їх складати, напевно, треба їх там якось, ну, коротше, це не моя історія. Я починала то робити і взагалі їх втрачала. І це було некомфортно, я думаю, я цьому нічого не розумію, боже, я цього ніколи не навчуся. А тепер до мене дійшло, я зрозуміла, що в моєму випадку я є просто для фінансів, знаєте, така потокова дорожка. Вони мені завжди приходять і через мене перетікають. І я їх ніколи не втримую. Якщо їх втримую, вони зникають. А якщо я їх не втримую, а просто їх трачу. Яке щастя, що в мене є така сума, яку я можу і донатити, і допомагати, і підтримувати, і купувати подарунки, і в себе вкладати. Оте, про що я вам розказала, щоб ви розуміла. От мій астролог, там консультація коштує вісім тисяч, там е, Human Design там від півтори тисячі, а щось там від, від, від шести, це, це великі гроші, тому що це, це самі круті спеціалісти. Ось, а, і вони дають те, що тобі потрібно. І я хочу за це платити гроші, мені приємно за це платити гроші. І для того, щоб ви то мали, ці гроші треба мати. І ви знаєте, як це класно, коли е, ви знаєте, що вони вам приходять як благословіння за те, що ви комусь щось дали. Отак, як оті люди мені дали, я знаю, що і я своїм людям щось дала. Що я лишаюся в їхньому житті от просто приятним воспоминанием дня, а для когось приятним воспоминанием жизни.
Прикольно? Тому ви не робіть те, що я, ви просто слухайте і шукайте, що вас з того, що я говорю, мотивує, що з того, що я говорю, ваше. Тому що комусь треба просто багато працювати, заробляти гроші, купувати там долари на будинок, відкладати там для дітей. Ми, кожен має працювати тим, він має знати, хто він, які в нього там програми, які в нього там кармічні задачі, і тоді ви будете робити все ідеально, правильно, максимально швидко і результативно. Ось. Але принцип один: для того, щоб в нашому бізнесі бути успішним, треба бути рукою даючою, даючою і думати про людей. Ось. Ну, це я точно знаю. І тоді у вас буде все, чого ви хочете. Ось, і сьогодні Світа мені дзвонить вчора, каже: Таня, завтра о десятій ти зможеш виступити? Кажу: боже, я в сауні, у нас з дев'ятої години, я в сауні, ну я можу з сауни. <laughs> Вона каже: ні, ні. Я говорю, нічого ні, <laughs> я можу з сауни, там в этом колпаке. От, у мене, в принципі, день розписаний не під бізнес, він розписаний, дні розписані під мене. А бізнес у мене так між капельками. Якщо проаналізувати, скільки, ну, за минулий місяць я зробила там сорок дев'ять тисяч вісімсот чимось гривень. Ось. Це при тому, що я вважаю, що бізнес я роблю просто рік. І як Світлана говорила: Таня, тебе ці гроші, зразу вони так повільніше розвиваються, потім вони просто удвоюються. Ось. Я зараз дивлюся, у мене так кожен місяць, там було тридцять п'ять, потім сорок чотири, ще сорок дев'ять. Ну, от розумієте, да? Тому що кількість людей там в глибині приходить більша, і, і тому дохід більший. І я вже розумію, що да, я хочу, я хочу будинок, я живу в квартирі, в мене, в принципі, для життя все є, там автомобіль, будинок, все, що нужно для щастя, да? Сім'я прекрасна, все є, але я дуже хочу свій власний будинок. І от на днях мені прийшла теж така думка, ну, боже, як я вже хочу, щоб у мене була людина, яка буде в хаті, в будинку прибирати, там їсти мені готувати, а я буду робити тільки те, від чого я кайфую. Да? Я буду там з людьми спілкуватися, там навчати, мотивувати. Я думаю, я б своїй такій людині платила б тисяч двадцять в місяць, і хай би мені цей комфорт створювала. Ну, я думаю, що я того вже варта, да? А тепер дивіться, скільки треба заробляти в місяць, щоб е, платити тільки е, працівниці будинку, такі помічниці, двадцять тисяч гривень. Ну, я думаю, ну, тисяч, тисяч триста треба заробляти, да? Якщо я планую до кінця року заробляти сто тисяч, ось, уже можна подумати про те, що е, таку людину можна шукати, да? А за два роки, я думаю, у мене буде і триста і більше. Ось. Але ж дивіться, скільки за цими грішми буде стояти таких людей, які змінили своє життя, таких людей, які стали здоровими, дякуючи нашій продукції, да? Які е, не дійшли до, до болячок своїх або лишилися своїх болячок, розумієте? Тому це про ці свої сильні сторони. Ми можемо мити, стирати, прибирати, працювати такою на мітлі по хаті літати, домашній феї, а при этом закопати всі свої дари і таланти і не проявитися в чому, в цьому житті. Тому, дівчатка мої, хлопчики, хто мене слухає, нікого не слухайте, крім себе.
Якщо ви хочете, ви точно можете. Інакше Бог то бажання не вкладе в ваше серце. Просто розберіться, що ви насправді хочете. Ось. Знайдіть тих, хто вам швидко допоможе розібратися, щоб не годами там, да, півжиття. Ось. І повірте, гроші приходять на ціль. Якщо є ціль, от просто впихивать в себя деньги. От я завжди себе, я всім, дітям, сім'ї, друзям, всім завжди я себе десь там трошечки на якийсь задній план ущемляла. А зараз, говорю, дорогі, я на першому місці у себя, тому що якщо буде в мене все very well, то і у вас буде хорошо. І я навчилась тратити на себе гроші, і я це роблю з огроменним кайфом. Я не дивлюся, скільки треба заплатити, на чому я більше віддам. Більше віддам, більше прийде. Тому що гроші – це енергія, розумієте, да? Ось, тому у всіх у нас є шикарний інструмент, компанія ERSAĞ, безмежна свята філософія, да? Зробити світ кращим, людей здоровими, щасливими. І це місія, це не просто бізнес. Ось, і її треба виконувати з честю, з гордістю, з любов'ю. Ось, і тоді у вас не буде проблем. У вас будуть тільки можливості, ось, і результати. В принципі, я поділилася, те, що хотіла, сказала. Якщо є питання, будь ласка, питайте, відповім. Телефон мій є, якщо комусь дуже, дуже люблю спілкуватися, я дуже віддаюча людина, неважливо, з якої ви структури, хто ви, чиї ви. Якщо вам потрібен якийсь волшебний пендель, бо я не тільки так лагідно говорю, як зараз, да? Я буваю волшебний пендель, якщо я то відчуваю. От дзвоніть, ми можемо поговорити десять хвилин, п'ятнадцять, півгодини. У мене час, я, коли люди говорять, в мене немає часу, я того не розумію. У мене скільки багато часу, от дивіться, кажуть, час – самий вагомий ресурс. Ні, не час – самий вагомий ресурс. Люди просто прокрастинують і, і, і проживають час без сенсу, втрачаючи його. Для мене часу завжди вистачає і поспілкуватися, і поспати, і, і, і відпочити, і сім'ї на все вистачає. Самий вагомий ресурс – це енергія. Тому що буває куча часу, а нічого не хочеш робити. А коли ти попадаєш в цей потік і в тебе море енергії, я за день зараз просто встигаю скільки, то в мене так, прийшла додому, приїхала, Боже, полежать, Боже, віддохнуть, Боже, треба на тренування, не хочу, Боже, треба туди, не піду, Боже, якби воно відмінилося, бо, бо, мені не, бо я не можу, я не хочу. А тепер я не встигаю додому, залітаю. Я прилетіла і вже кудись мене перенесе, тому що в мене море енергії. Чому це так? Тому що я знайшла свої джерела, я знаю, де її брати, я знаю, як її відновлювати. На вихідних мене вдома немає, ми завжди якимись компаніями, ну, як правило, це мої компанії, це мої люди, це люди більшості з Ерсаг, десь їдемо на якийсь відпочинок, на якийсь ретрит, десь в якусь сауну, в якусь баню, ми спілкуємося, відпочиваємо, наповнюємося. І від того з сім'єю дуже багато подорожую, там, ну, як там, кудись там, да, десь там, до батьків, це теж моя подорож, бо це місце моєї сили. Поїхали там на три дні, побули, допомогли.
Надихнулися, надихнули, ось, і приїхали. Да, для мене батьки дуже великий мій приклад. Ось приїхали, мамі вісімдесят чотири роки, а їздить тракторець по городу, картошку садять, і мама там ззаді на оцій, як вона, саділки, так, бабушка така. Маша каже: "Боже, бабушка на тракторі по дорозі, по цьому по городу катається". І я дивлюсь на своїх батьків, кажу: "Боже, мені не страшно дорослішати. Я розумію, що я не живу в старість, я живу в елітний е, свій вік, і мені прикольно, класно, і батьки для мене це саме яскравий приклад. Не у кожного так, але знайте, ви можете бути такими для своїх дітей. Е, в мене так склалося, в мене такі батьки, це теж мій дар Божий. Ось, але е, питання, е, я розумію, що я є приклад для своїх дітей, і, і я би завжди хотіла, щоб вони на мене там дивилися і розуміли, що жити туди в, в той елітний вік не страшно, а навпаки, прикольно і цікаво. Бо старості нету, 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 нету. Сонечки, все, вам дуже дякую. Задавайте питання, якщо вони є, бо можу до ранку говорити.